Навички, які потрібні графічному дизайнеру. Почнемо з hard skill ів, і перше, саме основне, це основи композиції. Щоб реалізувати любу будь-яку вашу ідею, наприклад, якщо це буде там плакат, без знань композиції, основ композиції, ви не зможете її реалізувати, у вас буде каша, ви будете не розуміти чому. Коли у вас є ці знання, ви чітко знаєте, ага, я роблю так і так і так, тому що да, я знаю певні правила, і це важливо, ми теж це будемо вивчати. Далі це типографіка. Без розуміння шрифтів, як вони будуються, які є види шрифтів, які шрифти краще поєднувати з собою, яку правильну відстань вибрати між рядками. Це все про наш дизайн, це все частина нашого дизайну, і цей skill теж дуже важливий. А далі hard skill – це кольорознавство. Такий же важливий, як і два попередніх. Так, нам потрібно розуміти, які кольори ми можемо поєднувати, які ми не можемо поєднувати, який колір підібрати, щоб передати якусь певну емоцію, як працювати з кольором, як підлаштувати його під ваш дизайн, розумієте? Тому так, це ми теж будемо вивчати, це такий важливий hard skill. А для чого потрібні hard skill и? От щоб не робити такі несвідомі погані дизайни. А, Приклади, які я показала, це приклад того, коли немає цих знань. Це погана композиція, це погані знання кольорознавства, кольору, шрифтів, які, да, ну, погано поєднані. І, ну, взагалі все разом це виглядає, м'яко кажучи, не дуже, це правда погано. Тож, щоб не робити такі дизайни, ми повинні вивчити такі от hard skill и. Ми з вами вивчимо і будемо робити набагато краще, а точніше, круті дизайни.